Міша, що ти робиш?
Що це таке?
Ти знаєш?
Я ні.
Коротше, це наш новий термінал із сімейства медіа, тобто в nayax йде нове покоління. І в даний момент це покоління і це рішення для зарядних станцій і для паливних колонок. Тобто ми будемо робити революцію на ринку України. Ми будемо робити, щоб ти прийшов бензина купити, пікнув і полетів.
Як в Європі, карточку пік.
Тобто nayax, оцей в даний момент, його розмір, його пластмаса, його все, це вогнеупорне, вогнетривке.
Ой-ой-ой. Класно, реально?
Тобто, так, тобто ми
Блін, нема зажигалки провірить. Блін.
Давай, давай будемо включати.
<laughs> Давайте. Ну я вам повірю.
Тому він іде по сертифікатах на колонки. Це вся борода, що у нас є.
Це зв'язок, інтернет.
Саме так. Ось можемо зараз його тут побачити.
Я вже знаю.
Це зв'язок. Виставляємо інтернет. Так як це паливні колонки можуть використовуватися, воно все повинно бути вогнетривке. Тому це термінал nayax. Ось він. Зарядження електромобілів, заправка паливом. Ми міняємо прошивку і гайда. Тому nayax зараз буде робити той навіть бізнес, який ще не сильно є самообслуговування, наприклад, паливні колонки. Будемо його робити вендінгом.
Все. Оператор АЗС, це вам офіційне попередження, шукайте роботу, хлопці.
Алло. Алло, АЗС, ми вже їдемо вам ставити.
Та-да. А ви, АЗС, будете економити гроші. ВОК, БРСМ, ОККО, Кло. Ну, якби, чекайте нас.
Ми до вас доберемося.
У вас не.
Ховайте, ховайте свої гроші, ми будемо несемо вам термінали.
Пам'ятаєте, як в рекламі? Ми йдемо до вас.
От. Алло, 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 ідем, ідем, несем.
Класно. О, покажи реалізацію в металі. Дивіться, доступна, під'єднана і зайнята. Тобто людина бачить, що її жде, недоступна, знову доступна. Це зручно. Це дуже зручно. Ти під'їхав, ти знаєш, що тебе жде. Ніяких додатків оцих мільйона.
20, 21 століття, 22 буде все на nayax.
Зняв. Ну,
Побачите.
ми це зробимо.
Ми це зробимо.